Вітаю підписчиків та гостей каналу Чарівна Магія Життя. Вітаю вас, мої любі друзі, кожного кожного обнімаю і кожному кожному промовляю. Ти найкраща у світі людина. Дякую, що ви зі мною, і величезне всім дякую за підтримку. Сьогодні мова буде йти про фінансову сферу у діловій сфері та про успіх в цілому. Ось цей метод, про який я розповім, він допоможе всім, незалежно від віку, незалежно від того, чим ви займаєтеся, і працює він дуже ефективно. Ось дивіться, лише одну річ потрібно тримати у чистоті без плям. Ну, скажімо, і тоді у вас завжди буде успіх. У вас завжди будуть гроші, і в тому числі стільки, скільки вам необхідно. В тій кількості, яка вам потрібна. Про що мова? Ось, напевно, ви чули, таку приказку. Є така приказка, що у житті нема нічого неможливого. Чули? Ну, я думаю, так. Але не всі вважають це істиною. Чому? Бо тому що є гіркий досвід. Наприклад, у вас може бути, починалася якась розвиток якоїсь вашої ідеї. Ви хотіли реалізувати, намагалися реалізувати якісь свої ідеї, але нічого не вийшло. Ну, так часто буває, коли, наприклад, людина надихнулась якоюсь ідеєю, тільки про неї думає, вона його заряджає, прямо дає енергію, таке натхнення. Але коли починає щось робити, то там з'являються якісь перешкоди. Тут якісь перешкоди, там стали виникати якісь перешкоди, обставини, які почали якось складатись неблагополучно. І в результаті людина всю цю справу відсуває у бік.
відкладає, наприклад, цю мету на якийсь період або взагалі на незвичайний, невизначений час. А потім, коли починає думати про це, ось цю мету собі уявляти, вона вже його не надихає, тому що він не бачить вже цю мету. Коли ви дивитесь на мету і вже не бачите її, а в першу чергу ви бачите перешкоди, які можуть заважити вам досягнути цю мету, це, звичайно, затьмарює. Це енергетично забирає у вас силу. Воно навіть трішки спустошує. І ваш намір, він просто слабне. І ось йдуть через це втрати енергії. Так ось, запам'ятайте таку річ. Завжди тримайте мету в чистоті, тому що немає жодних перешкод. Пам'ятаєте, яка є така приказка? Бачу мету, не бачу перешкод. Оце треба запам'ятати раз і назавжди. Це не перешкода. Це ось ці речі, які коригують ваш шлях до мети. Ось що це саме. Так, на це треба дивитися. Тому що всі ці перешкоди, можна сказати, нам дають згори. Не для того, щоб зупинити, а щоб ви мети не досягли, а щоб скоригувати ваш шлях до цієї мети, зробити його правильним, зробити його, кращим, так скажемо. Тому саме так треба ставитись до своєї мети, цілі, яку ви поставили. Мета повинна бути в чистоті, коли ви думаєте про мету і не бачите жодних перешкод. Нехай вона вас надихає. І ось у цьому випадку вам неодмінно відкриють дороги до цієї мети. Ось це як аксіома. Можете сприймати, а коли відкривають дорогу, звичайно, потрібно не боятися, а йти по цій дорозі, тому що сама мета до вас не прийде. Справа в тому, що багато людей бояться. Бояться йти, навіть коли у них відкрилися дороги. Чому? Тому що зміни.
Часто так буває, зміни лякають. Навіть благополучний бік зміни на початку своєму він може виглядати трошки жахливо, але боятись цього не потрібно. Звичайно, вже інше питання. Ось першою спробою, справою, ще раз нагадаю, запам'ятайте, ваша мета повинна бути в чистоті, без ось цих плям, без плям сумнівів, без ось цих страхів різних, ще якихось емоційних речей. Тримайте в чистоті, та дороги вам відкриються. Ось така справа, друзі. Ще, якщо у вас є ворог або вороги, почніть називати їх одним таким специфічним словом, і вони назавжди підуть із вашого життя, перестануть вам заважати. Про що мова? Ну, подивіться моє наступне відео, і ви дізнаєтесь про все.